Hello, hello, усім ELEWEMM. Дякую, що завітали. Я продовжую популяризувати біомедичну інженерію, бо все ж таки мені подобається цей напрям, і я вважаю, що ну, це такі речі люди мають дізнаватися, знати, і вони мають бути у всіх на слуху, бо, знаєте, платимо налоги, навчаємо лікарів, а потім їдемо кудись в іншу країну лікуватися. Це якось неприкольно. І щодо медицини нічого не скажу, а от за прилади все ж таки розуміння навіть на побутовому рівні, що таке біомедичні прилади, як їх розробляти, ремонтувати, це круто, як на мене. Бо тонометр, принаймні, у кожного є, і чудово, якщо ви розумієте, чим ви користуєтесь. Так от, біомедична інженерія і її основи конструювання. Так от, ну, типу, ви мейкер, і вам зацікавили цей напрям, і от, сподіваюся, цей матеріал надасть вам більш, більш глибоке розуміння того, з чого все починається. Для вашої поробки це саме те. Конструкція. Типу, це е, визначає от взаємне розташування всіх елементів вашого пристрою, корпус, лицьові панелі, там все що завгодно. І електроніка зазвичай, не тільки біомедична, а взагалі от люба електроніка, вона складається з модулів. Ну, особливо всі полюбляють модулі Arduino. Але ж Arduino, вони ж що роблять? Вони беруть а, деталяхи, от просто, ну, це якісь елементи електронні. Беруть ці електронні елементи, перетворюють їх на модулі. Ну, типу, підсилювач, модуль, там, сенсор, датчик, це все вже модулі, платформа Arduino. Ну, так само і біомедична електроніка, вона все ж таки всередині має якісь модулі, там модуль датчиків, модуль підсилення, модуль індикації, мікросхеми. Ну, сподіваюсь, тут не треба довго пояснювати, що взяли велику схему, зробили її за масогабаритними розмірами значно меншою і отримали мікросхему. Але можна ще й наносхему, пікосхему, але називають їх мікросхеми. Але все ж таки, яка різниця, аби працювало. От, е, вузол це те ж саме майже, що як модуль, але вже це може бути а, два модулі. Ну, типу, є підсилювач сигналу, є аналогово-цифровий перетворювач. От, це вже вузол, тобто вузол е, детектування сигналу, наприклад. Або от вузол керування та індикації, тобто є кнопки, Є індикація. Блок живлення, ну, куди ж без цього. І це начебто і завершена конструкція, але ще не пристрій. Тобто блок живлення — це лише модуль. Ем, ну а пульт керування — це про те я казав. Кнопки та індикація. Я для свого Ч П К мультитулу теж таке роблю. Ну, не таке круте, але, гадаю, буде теж прикольно. Е, тобто це органи керування. Це вже може бути завершений пристрій. Просто підключити треба його кудись. Ну, наприклад, як ваша клавіатура. Це начебто і пульт керування, і все таке інше. Система. От коли ви до свого комп'ютера підключили вже принтер, це вже система. Ну, а відповідно, медичний прилад або медична система, тут є вже декілька нюансів. От, є прилад, є апарат. А прилад — це те, що наче діагностує, ну, тобто тонометр, там це прилад. Е, а, або, ну, не знаю, там кардіограф, електроенцефалограф — це прилади. А от апарати, вони производять якусь дію, тобто вони генерують терапевтичні сигнали. Не буду стверджувати, що це дійсно так, і взагалі на побутовому рівні всім все по цимбалах, але все ж таки зверніть увагу, це досить різні речі. От. Тож, сподіваюся, ця інформація хоч так швидко, хоч так, ну, досить, ну, досить склизько, так, дуже швидко, але зверне вашу увагу, що оці, оці терміни, коли ви в них, ну, намагатиметеся більш-менш так розібратися, вони допомагатимуть вам у проєктуванні. А в наступних відосах по цій темі я спробую ще пояснити, з чого почати, якщо вам дійсно треба втілити в життя вашу ідею з проєктування. Однак пере... покажу це на прикладі біомедичної інженерії, конструювання у цій сфері, бо вона мені подобається. Я вважаю її досить важливою. Усім привіт, бувайте, елеве! Біомедична інженерія для тебе сконструює все, про що ти мрієш. Хоч протеза, хоч вставні мізки, аби усе це у тебе залізло. Проєктуєш, тестуєш, щось ламаєш і знову спочатку все починаєш.